І кажуть, де найбільша тра- база тракторів? Ось де оптовий склад ба- тракторів. Отут вони всі знаходяться. Так, це у нас лежать зіпи. О, як ганяє! Фрези отак на вилах возить. Джинмочки, бачите? Свіжесенькі. Це в нас сороковочки. Це ось оріончики, прошечки, п'ятдесятки, сороковки. Все по наявності. Е, фреза метр сорок, вісімсот п'ятдесят доларів коштує. Ну, я знаю, що я херню не советую людям. Е, Солі сімдесят п'ять, да, зараз покажу, бо він там на площадці ось прийшов поздороватися зранку, бо хлопці вже набагато раніше приїхали працювати. Добрий день вам! А це я хоче людей задавити прямо в контейнері.
Диви назад далі!
Каже, застряло щось. Соліси сто п'ять очікуємо. О, бачите, з самого утра вже кричить, що його всі достали. Ну, таке буває. Хто рано починає працювати, всіх все достає. Соліси сто п'ять очікуємо. Пишіть, будь ласка, в приватне повідомлення, бо <clears throat> їх там заходить дуже <clears throat> мало. Дуже мало заходить. І це, щоб під вас його забронювати. Як будемо розвантажуватися, можу до вас зателефонувати, приїдете прямо на розвантаження, підберете собі трактора. Я кажу, що Соліс сто п'ять очікуємо, десь у цьому місяці повинні вони бути. Якщо то, пишіть приватні повідомлення, номер телефону, я під вас його забронюю і будемо розвантажувати. Зразу вас набираю і ви приїдете прямо на розвантаження, підібрати собі трактора. Мотоблоків у нас немає. Фреза метр сорок, вісімсот п'ятдесят доларів. Ось, будь ласка, фрезочки стоять. Це теймовські фрези. Саме розвантажуємо. Запчастини до трактора.